Дорогая моя жена, я не знаю, чи в нас такі дощі йдуть, як тут. Приходиться спать мені два-три часа за одну ніч на сирій землі. Як здумаю, як ти стелила дома спать, то другий раз аж заплачу.
Їх були сотні. Вони написали свої останні рядки, навіть не здогадуючись, що вони ніколи не дійдуть адресатів. Листи сорок першого, вкинуті у Кам'янці-Подільському, вважались загубленими назавжди. Та за сімдесят років ми спробували повернути їх додому. Ми опрацювали сотні адрес, ба навіть зазнали невдачі. Але тепер, здається, ми знайшли їх.
Привет, моя дорогая жена. Вот моя правая рука, еще пока живая. І хай побачать мої синочки і ти мою праву руку.
Цього листа червоноармієць Гаврило Воробйов написав двадцять дев'ятого червня сорок першого. В ньому він більш як десять разів звертається до своєї дружини. Чи не востаннє каже, як сильно її кохає.
Уявіть собі, він до своєї дружини в цьому листі, який обсягом лише два аркуші, звертається п'ятнадцять разів. Це про що говорить?
Про те, що він її дуже кохав.
Лише так. Лише про...
Понад тиждень ми витратили, аби знайти, де проживають його дружина та діти.
На жаль, ми не знаємо, лише
Ми не знаємо, чи живі вони досі. Їдемо в село Червоні Поди, що біля Кривого Рогу. Там востаннє згадується про родину Гаврила Воробйова.
Дуже.
Добрий день.
Ой. Доброго дня.
Доброго дня.
Юрію Олександровичу.
Це я.
Дуже приємно.
Нам пощастило. Це вони. Сини Шурочки та Віті.
Ну що, все село зібрали? Чи ні? Ні, що, це тільки це наша рідня.
Ви чекали на цей лист? Як ви? От, ну...
Да, да, да.
Так? Через сімдесят років фактично.
Ну, ми взагалі не думали, що таке може взагалі бути. От. А коли нам сказали, що прийшов лист від нашого діда Гаврила, от, то це було настільки несподівано. Нам так хотілося е, узнати, що дід пише в цьому письмі, які в них були стосунки з бабушкою на той час. Да, заходьте, будь ласка, заходьте, будь ласка.
Зібралась вся їхня родина. Брати, сестри, навіть правнуки Гаврила Воробйова.
Чого я не запитала, скільки є внуків на сьогоднішній момент?
Зараз усі вони вперше побачать листа, написаного так давно.
Але просто двоє. Ірина Олександрівна.
Ми дуже чекаємо на ці слова, які ви нам сказали, що там повно любові, повно ніжності, ласки. І ми дуже чекаємо цих слів.
Він належить по праву родині, вам.
Дякуємо.
Дякую.
Це точно його почерк. Точно. Ми цей почерк знаємо, бо він нам писав і в інст- до інституту листи.
Боже, яке товсте письмо.
Боже, Боже, скільки.
А, вони вже
Пожовкли ли- листи.
Лист від Воробйова Гаврила Івановича. Добрий день, дорогая моя жена и дорогие мои сыночки Шура і Вітя. Дорогая моя жена, аби ти бачила, де я живу і де я сплю, то ти, наверное, облила мене б сльозами своїми, з ніг до голови. Як здумаю, як ти стелила дома спать, то другий раз аж заплачу. То я ще, дорогая моя жена, нігде не плакав, а тут приходиться плакати, і ти всі мені нагадувала, що мене заберуть в армію, а я тобі не вірив. Тепер тебе згадую кожен час і своїх синочків завжди. Вони мені співали пісні. Ну, тепер, дорога моя жена, не знаю я, чи ви мене дождетесь додому, чи ні. Ожидаю смерті. Кожну минуту, тому що війна зав'язала сильно, но якщо я вернуся додому, то це буде велике щастя. Дорогая моя жена, дуже скучаю за тобою і за своїми синочками, за Шурою і за Вітєю. Ніяк не дождуся від вас хоч маленького листочка і хоч одне слово. Нарисував я вам свою праву руку. Ага, ось уже з другої сторони. Дорогая моя жена, вот вам правая рука, ще поки місь живая. І хай побачать мої синочки і ти мою праву руку.
І це хороший приклад для наслідування для внуків і правнуків. Хлопці, це для вас лист також.
Да. От, от правнуки деда Гаврила.
У деда була там крепка рука. Саша, и твоя? Один в один?
Ну, как, как обводили, так и есть.
Точно? Точно? Твоя?
Я ж тоже.
Один в один?
Да. Сегодня через э, семьдесят с лишним лет пришло письмо моего дедушки. Писал о безмерной любви к своим детям, к бабушке Параньке. Значит, э, сегодня в преддверии вот, э, праздника Великой Победы давайте помянем дедушку моего. Пусть будет ему вечная память.
Дедушка, наконец-то дошло твоє письмо. Ба, сімдесят год це блукало письмо, і наконец-то воно до тебе дійшло. Сьогодні ми тобі його прочитаємо. Якби ти знала, яке воно длінне, якби ти знала, яке воно ніжне. Скільки раз дід до тебе обратився, скільки раз він тобі сказав, дорогая моя, жонушка моя дорогая. Ба, послухай, я знаю, що ти чуєш усе.